Всім привіт на моєму каналі, і сьогодні в мене в майстерні на ремонті професійна акумуляторна болгарка Bosch, модель GWS 18125. Все-таки інструмент Bosch також потрапляє до мене в майстерню на ремонт. Справа в тім, що чуєте який звук? Там проблема, я так думаю, з підшипниками. Дуже такий якийсь звук не той, і за того власник приніс її на ремонт. Зараз ми її розберемо, подивимося, яке всередині начиння, що з нею трапилося, і все будете бачити. Акумулятор 18 вольтовий і 4 амперний. Компактний, нічого не скажеш. Добрався до двигуна, дивіться, ось така ситуація. Дійсно, це підшипник. Двигун, ну, навіть неможливо крутити. Ось такі маленькі, як бачите, шарики посипалися. Тобто двигун йде повністю заклепаний і якби він йде як ціла деталь, ну, він є нерозбірним. Хіба можна щось там подивитися, розібрати, розклепати, але чи що з цього вийде. Озвучу ціну цієї запчастини. Ця запчастина коштує 2500 гривень. Коротше, от така то ціна. А цілий інструмент, ціла та болгарка 7800. Тобто, ну, як на мене, це щось дуже-дуже недешево. Тим більше щітковий двигун. Ну, якби це вже трошки не то. Щітковий двигун і от така ціна такого інструменту. Ще що звернув увагу, дивіться, акумуляторна батарея тут 07.2020 року. Тобто в болгарці не більше, ніж 3 роки. Це з дати виробництва. А як нею користується людина, ну, їй менше, ніж 2 роки, я думаю. І дивіться, забувся запитатися в цього. В людини, яка принесла, щітки майже не стерлися. Подивитися. Та, бачите, щітки майже не стерті. А ось така ситуація. Ну, в боші підшипник розлетівся. Ну, це чесно. Чесно, чесно, це якась халтура, як на мене. Тут дивимося, от в редукторі змазка, шестерня, зроблено все непогано. Тут така муфта пластикова заходить. Ну, дійсно все зроблено тут так якісно, скажімо так.
Шестерня. Все непогано. Ну тільки питання до двигуна, який коштує третю частину цього інструменту. А тепер підведемо підсумок. Як бачимо, всьому виною став оцей підшипник в двигуні, і хоч бери плач, хоч викидуй, двигун під заміну. Ось такий Bosch за такі шалені гроші. Ну, не знаю, якби нічого тут аж такого немає, щоб 7800 цей інструмент коштував. І якби хоч би він би працював би, а то, як бачимо, двигун підвів, скажімо так, і інструмент багато не працював. А ось чомусь таке сталося. На цьому я буду закінчувати своє маленьке відео. Все, що хотів показати, показав. Причину поломки і ціну ремонту також озвучив. Буду узгоджувати з клієнтом, чи варто буде туди лізти до двигуна, міняти той підшипник, чи замовляти новий двигун. Це все я узгоджу з ним. Думаю, ну, він її викидувати не буде. По-любому будемо її ремонтувати. А всім, кому подобається, чим я займаюсь, підтримуйте відео лайками. Пишіть також коментарі, коментуйте на рахунок цього інструменту. В кого траплялись такі поломки, може, чи якимось інакшим інструментом, скажімо так, з якоїсь інакшої фірми, чи Makita, чи ще щось. І, як говориться, всім вдалих ремонтів.